Ну що ти, Тань, готова? Сьогодні будуть супер смаки. То не так, як минулого разу, знаєш, Кока-Кола, Пепсі. Тут буде щось цікаве. Розумієш? Ти готова?
Та, та, я знаю всі водички на смак. Кажи.
Добре, в- дивись, відгадуєш, як завжди. Три тисячі гривень на картку, як всі смаки відгадуєш.
Давай, скидай.
Давай, з якого починаєш?
Звідси.
Ну, давай.
Номер один.
Давай. Що тут таке? <laughs>
Сік з оливок.
Ні, ну майже.
З маслинок.
Ні. Давай, давай, скоро пий і пробуй.
Огірковий той концентрат.
Огірковий, огірковий концентрат.
Маринад, та?
Да, давай другий. Скоро давай другий. Угу, що тут таке? <laughs> Що? Ну, що мовчи?
Солене.
Що солене? Ти їш таке часто.
Тут коричнева трубочка, це соєвий соус.
Так, давай третє, то буде концентрат, давай. То що таке? Що?
М, Оцет.
Ну? Ні, ще.
Лимон?
Так. Ото цікаво.
Я все відгадую, у мене зараз буде куча грошей, я буду їх тратити.
Ну. Угу. Саме останнє буде саме цікаве. Ну, що то таке? Що заглядаєш, кажи?
Манго якесь?
Яке манго? Ні.
Сік?
З грибом зв'язано.
Сочок? Грибовий відвар?
<laughs> Ні.
Давай це потім, це неможливо поки що.
Давай, тут мені треба допомогти тобі, чекай.
Давай. Що?
Давай. О, все, все, все. Так сильно не, не пий. <laughs> Що то таке?
Шпроти.
Ні.
Володя.
<laughs> Ні, не шпроти.
М, Сардина.
Ще похоже до. Так.
Фу.
Ну, кажи того передостатнє, що було.
Я мушу ще раз попробувати.
Що то таке?
Якийсь коктейльчик.
Коротше, ти не відгадала, ти програла три тисячі гривень. А ви напишіть в коментарях, що на другий раз Тані приготувати.
Давай. Давай сюди, значить, дві.
Ні, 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 ні.
Дві тисячі давай.
Все, пишіть, ми чекаємо. Підписуйтесь.